Ну що, ми їдемо з вами в Самуї. Нам видали вже такий білетик. Чесно кажучи, це просто ручкою написано. Тут взагалі якесь порізали якийсь старий, не знаю, папір. Також є така наліпка, я собі загубила, але менше з тим. Дозволяє один багаж на людину, якщо вже буде більше, то, звичайно, ви будете платити. Будемо їхати 5 годин, а потім пересідати на паром і їхати ще 2,5 приблизно години. Подивимося, який буде автобус. Я особливо переживаю, що, ну, напевно, якісь такі стереотипи, що саме в Азії, наприклад, там якісь автобуси, вони можуть бути брудні, погано пахнути і взагалі якась така атмосфера не дуже добра. Але побачимо, я думаю, що все має бути добре. Ось такий у нас автобус. Тут такий кондиціонер, немає для сумок, щоб зберігати, тому наші всі сумки знизу. Досить багато місця. Ось мої коліна, а ось там. І в Романа ще досить багато місця. Автобус такий досить гарний, комфортний і гарно пахне.
Перша зупинка була вже після 2 годин їзди. Ми зупинилися у кафе, яке розташоване на вулиці і має невеличкий магазин під накриттям. Я раніше натрапила на інформацію, що у квиток входить обід, проте ми все-таки платили за замовлення. Магазинчик симпатичний на вигляд і досить великий вибір. Ви можете знайти сухофрукти, печиво, горішки, мармелад та різні напитки. Білет на паром нам роздавали вже в автобусі, тому все пересування було доволі швидко. Перед самим входом до зали очікування є ресторанчик, але все відбувалося настільки швидко, що не було часу на перекус.
Як тільки ви заходите в зал очікування, там вже немає туалету. Є лише двері на вихід на сам паром. Всередині парому ви можете обирати місце самостійно. У першій залі є невеличкий магазин, де ви можете придбати їхню мівіну, каву, воду і ще багато різного. На другому поверсі ви виходите на відкриту палубу, де є лавочки, ви можете піднятися туди, в принципі, у будь-який час. На паромі є кабінет масажу, проте, на жаль, там нікого не було, щоб замовити цю послугу, а сама дорога тривала близько 2 годин.
Ми знаходимося на Самуї, і що класно, ми пройшлися по берегу, передивилися взагалі якісь такі вулички, що тут знаходиться. Дуже багато віл, неймовірно красивих. Тут є просто басейн, і якщо ви хочете, можете зразу перейтися і поплавати собі у затоці. Насправді, що важливо зазначити, що дуже важко без байку, тому що насправді багато і далеко не підеш так, і реально треба байк. Ми дивилися вже на ціни. Тут ми вже дізналися, скільки коштує байк за день. Це є від 150 бат в день. Шок. Ми жили в Пхукеті і ми розуміємо, що там стартували ціну від 350 бат. Тут значно дешевше і можна багато що побачити завдяки байку. Тому беріть, це вартує тих грошей.
Ми зараз чекаємо на те, щоб робили нам масаж. Попри те, що масаж стоїть при дорозі, черга тут досить велика. Ну, ми зараз чекаємо дві людини, поки зроблять масаж. Наступні ми. Трошки розкажу про ціни. Ціни тут стартують від 200 бат і вище, до 400 бат. Це не є дорого, тому що якщо порівняти із Пхукетом, то ціни стартують там 250 і 800 і вище.